Спекотного липневого дня в Центральній міській бібліотеці міста Горішні Плавні зібралися поціновувачі фотомистецтва на відкриття другої персональної фотовиставки Наталі Тарасової із назвою «Невимовна чарівність буття». Виставка створена за ініціативою Олени Дудко, директорки Центральної бібліотечної системи, та за підтримки Ірини Зеленської, начальниці відділу культури, спорту та туризму.
Це людина, яку не треба представляти, яку дуже добре всі знають, шанують у нашому місті. Тож дозвольте, шановна пані Наталя, привітати вас із відкриттям вашої персональної виставки, подякувати вам за вашу творчість, за ваш талант, побажати вам творчого натхнення, такого гарного настрою.
Жодна людина, житель нашого міста, не буде байдужий, дивлячись на ці фотографії. У вас там є все: і любов, і подорожі, і романтизм, і глибока філософія. Така людина, як ви є, дуже різноманітна, наповнена дуже. Хай у вас все буде добре.
Наталя Тарасова за фахом інженер-теплоенергетик. Працювала на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті інженером, а після двох декретних відпусток остаточно вирішила закінчити кар'єру енергетика і присвятити себе дітям, сім'ї і улюбленій справі. Пані Наталя розповіла, що вперше зацікавилася мистецтвом фотографії у 9 років, коли подружці батьки купили фотоапарат.
Вона ходила по вулиці і фотографувала там першу плівку свою. І вона мене сфотографувала, потім принесла мені фотографію. І щось саме це мене дуже вразило. Коли я побачила себе там, я подумала, коли я виросту, я обов'язково, коли зароблю свої вже перші гроші, я куплю собі фотоапарат.
Сьогодні фотографія стала масовим захопленням. Розвиток технологій призвів до того, що навіть кожен, хто має смартфон, може відчути себе фотографом. Для більшості людей ця професія видається простою, але є в ній щось незвичайне та особливе. На думку героїні, фотограф – це художник, а разом з тим і майстер по роботі з фототехнікою.
Фотограф – це в душі, мені здається, завжди фотохудожник. З самого початку це художник, це та людина, яка бачить красу в світі і намагається її відтворити. А щоб володіти виразом, як сказати, майстерністю виразити цю красу, треба обов'язково володіти фототехнікою. Ну, інакше ніяк.
Пані Наталя черпає натхнення, коли бере в руки фотоапарат.
А беру його в руки, коли я йду на прогулянку, коли я виходжу там на берег річки, коли я йду на поле, їду в мандрівку. І коли він в мене вже в руках, знаєте, я інакше починаю бачити світ.
А потім з'являється бажання цю красу зафіксувати і поділитися нею з іншими людьми. Ця виставка створена для всіх, хто бачить наш світ особливо красивим. А головне, фотографія є засобом відображення емоцій, які наповнюють душу і серце авторки. Надія Угнічева – велика шанувальниця творчості багатьох учасників групи «Фотосушка». В числі її фаворитів Наталя Тарасова.
Мої улюблені фотографії, мабуть, це із групи «Дім і побут». Бо це дуже велике мистецтво показати саме красу свого приватного будинку і життя в цьому приватному будинку, окреме життя саду, окреме життя клумби, окреме бачення вулиці через фіранку. Я по фотографіях Наталі Тарасової визначаюся, коли почалося справжнє літо, бо в неї завжди абрикоси, сливи, кавун. Я по її фотографіях бачу, коли потепліло на вулиці, бо на столі вже на вулиці стоїть чашечка чаю. Я слідкую, як вона пече домашній хліб, чи якусь тарту, чи ватрушку із фруктами.
Кожна світлина фотовиставки розкриває душу авторки. Талановита, чарівна та багатогранна Наталя Тарасова – творча людина, яка малює свої картини через об'єктив і допомагає глядачам помітити красу буття. Наталя Тарасова є співзасновницею клубу «Фотокухня», що діє в Центральній міській бібліотеці. Колеги по клубу в захваті від виставки.
Кожен раз, коли дивлюсь на її фото, на яке я хочу подивитись знов і знов, і я не можу зрозуміти, як вона це зробила. Тобто тут питання навіть не в налаштуваннях фотоапарата, а от як я ходила на цьому місці багато разів, як вона от саме так його зафіксувала на знімку. Здавалося б, це такі речі, які ми проходимо, вони просто у нас десь під ногами. Але от вміння побачити, мало того, що вміння побачити, вміння передати глядачу, щоб він також відчув цю атмосферу, цей настрій, ніби сам там побував. Ну, це талант.
Лілію Ткаченко, професійну фотографиню з міста Кременчуг, захоплює тонке бачення світу авторкою, її бажання передати відчуття жаги і насолоди від життя. І це неймовірно великий талант.
Мені дуже подобається бачення її кадру. Вона ловить ту саму мить, яка передає максимально емоцію, тобто вона відчувається.
У свою чергу пані Наталя радить фотографам-початківцям.
Любити цю справу, цікавитись, дивитись на світ відкритими очами і намагатись виразити щось своє.
Щось своє, свій настрій, свій погляд, свої захоплення.
Організатори запрошують мешканців і гостей міста Горішні Плавні відвідати фотовиставку, яка триватиме протягом місяця. Бажаємо Наталі Тарасовій та її колегам безмежного творчого натхнення, приголомшливих ідей і вдалих кадрів, неймовірних історій та яскравих сюжетів, чудових моментів життя в об'єктиві фотокамери.